Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо Р Ф М за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на шосте липня. Перед мікрофоном диякон Микола Лисенко, за режисерським пультом Микола Сидоренко. Христос посеред нас. шостого липня православні християни вшановують чудотворну Володимирську ікону Божої Матері на подяку за порятунок Русі від навали хана Золотої Орди Ахмата у тисяча чотириста вісімдесятому році. Також цього дня іменини святкують Святослав, Артем та Агрипина. Не можна не згадати і новомучеників тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — дев'ятнадцятого років, які прославляються в цей день, священників Олександра, Олексія і Петра та архієпископа Митрофана Астраханського. Суд Божий і суд людський часто дуже різні речі. Про це вчить нас пам'ять святого, якого ми згадуємо шостого липня. Адже цього дня ми вшановуємо праведного отрока Артемія Веркольського. Про його життя збереглося мало відомостей з однієї головної причини, бо прожив він на землі всього тринадцять років. Але це коротке життя, яке розпочалося у тисяча п'ятсот тридцять другому році, зігріло батьків та усіх оточуючих лагідним характером, послухом і працелюбністю, якою вирізнявся Артемій, вихований в глибокому християнському благочесті. А одного дня трапилася подія, яку важко прийняти звичайним людським розумом. Працюючи із батьком в полі, Артемій потрапив в грозу, під час якої і загинув від удару блискавки. Забобонні селяни на власний розсуд вирішили, що це якась кара Божа, і залишили тіло юнака непохованим у лісі, накидавши зверху хмизу. Минуло близько тридцяти років, і якось, ідучи лісом, один зі священнослужителів місцевої церкви побачив поміж дерев дивне світло та, попрямувавши туди, знайшов нетлінне тіло Артемія. Коли з'ясувалися деталі побожного життя юнака, було вирішено перенести мощі до храму. А потім Господь відкрив усім справжній стан Артемія. Сталося так, що в краю спалахнула лихоманка. Один з селян, взявши часточку від гробу отрока, підвісив її до хрестика на груди до помираючого сина, і безнадійно хвора дитина одужала. Величезна кількість зцілень, які звершив Господь по молитвах Артемія, до якого зверталися після цього численні прочани, лише підтвердила його святість та благодатні дари, які отримав цей хлопець від Бога за чисте побожне життя. Триває Петрів піст. Часто доводиться чути, навіщо церква встановила таку велику кількість пісних днів серед року. Своїми думками з цього приводу ділиться предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Київський та усієї України Володимир.
Заповідь постувати була дана людям ще в раю. І саме через порушення цієї заповіді люди були позбавлені райського блаженства, а у наш світ увійшли хвороба і смерть. Старозавітні пророки і праведники постували і закликали до посту тих, хто згрішив перед Богом. Саме постом і молитвою у всі часи люди намагалися відвести від себе гнів Божий та заслужити Його милість. Сам Господь перед початком свого служіння постував у пустелі де переміг спокуси диявола. До того ж Господь повчав своїх учнів і апостолів, як треба нелицемірно постувати. Піст і молитва – це ліки від гріха, це засіб подолання духовних та навіть і телесних хвороб. Так як повчає святитель Іоанн Златоуст, піст і молитва – це два крила, які легше за вітер, бо підносять людину до спілкування з Богом.
Шановні брати і сестри, ще одне дитяче життя може бути врятоване зусиллями нашої радіогромади. Владик Таран, який потребує операції по видаленню пухлини, вірить в людське милосердя та чекає на руку допомоги. Для усіх небайдужих телефон нуль шістдесят шість сто вісімдесят сімдесят вісімдесят дев'ять. Повторюю, нуль шістдесят шість сто вісімдесят сімдесят вісімдесят дев'ять. І нехай Бог поблагословить кожну живу душу миром, радістю та любов'ю. нуль шістдесят шість сто вісімдесят сімдесят вісімдесят дев'ять. Це був православний календар за шосте липня. Христос посеред нас!